Доброго дня! Я запрошую учнів дванадцятого класу на корекцію розвитку. Тема заняття – вправи на розвиток усіх видів пам'яті. Всі ми періодично щось забуваємо, бо сучасний світ перенасичений інформацією. І тому не дивно, що в цьому безкрайньому морі ми можемо щось втратити. Ми з вами повинні пам'ятати паролі, дні народження наших родичів, розклад потягів. Щоб не потрапити в незручну ситуацію, багато хто з нас мріє розвинути пам'ять. Давайте з вами пригадаємо, що ж таке пам'ять. Пам'ять – це безперервний процес збереження інформації, який зазвичай розбивають на три етапи – кодування, збереження та відтворення. Кодування. Все, що ми з вами побачили, почули, відчули органами чуття, мозок обробляє і трансформує в образ, звук, значення та зберігає в короткочасній пам'яті. Чим більше джерел інформації, тим краще буде кодування і запам'ятовування. Отже, розрізняють такі види пам'яті. За способом запам'ятовування: довільна, мимовільна. За тривалістю запам'ятовування: короткочасна, довготривала, оперативна. За змістом запам'ятовування: образна, словесно-логічна, рухова, емоційна. Сьогодні нас цікавить насамперед образна пам'ять. Вона виявляється в запам'ятовуванні образів, уявлень, конкретних предметів, явищ, їх властивостей, наочно даних зв'язків і відносин між ними. Залежно від того, якими аналізаторами сприймаються об'єкти при їх запам'ятовуванні, образна пам'ять буває зоровою, слуховою, дотиковою та іншою.
Отже, перша вправа. Завдання. Запам'ятайте кольори та порядок розташування прямокутничків. Запам'ятовуємо. Так, є. Відклали їх. А тепер треба відтворити. Спробуємо. Так, відтворили добре. Переходимо з вами до іншої вправи. Перед нами різнокольоровий текст. Як ви бачите, складається він із переліку кольорів, але слова не відповідають дійсності. Ваше завдання полягає в тому, щоб називати вголос колір, яким написано текст. Отже, жовтий, синій, коричневий, зелений, фіолетовий, червоний. Прибираємо цей кольоровий текст. А тепер за допомогою прямокутників відтворимо кольори. Так, отже, починаємо. Жовтий, синій, коричневий, так, зелений, фіолетовий, червоний. Так. Спочатку така вправа здаватиметься важкою. Труднощі виникають через те, що за сприйняття кольору та тексту відповідають різні півкулі головного мозку. А тепер переходимо з вами до виконання третьої вправи. Подивіться уважно на малюнок. Що тут зображено? Сонечко, хмарку, дві зірочки, метелика, квітку. Запам'ятовуємо зображення. Так, є, запам'ятали? А тепер подивіться на другу картинку і скажіть, чого тут не вистачає. Побачили, що в нас зникло сонечко. Переходимо до виконання іншої вправи. Уявіть, що до вас у гості завітали три інопланетянини. Вам треба запам'ятати, як вони виглядають. Тож уважно розглядаємо малюнок, звертаємо увагу на дрібниці, деталі у зовнішності цих осіб. Намагаємося запам'ятати, як виглядає перший інопланетянин, другий, третій. Запам'ятовуємо. Так, є. Відкладаємо зображення. А тепер давайте з вами намалюємо першого інопланетянина. Ось як ми з вами запам'ятали.
Так, бачимо, що схожі, так, між собою ці інопланетяни. Так, ще одна вправа. Тут зображений годинник. Уважно подивіться на цифри. Одні з них більші, другі менші. На стрілочки годинника теж подивимося. Котра година в нас? Роздивляємося годинник, запам'ятовуємо. Так, є, запам'ятали? А тепер спробуйте відтворити годинник на папері. Не підглядаємо, спираємося лише на власну пам'ять. Так, ми запам'ятали, що такі цифри дванадцять, три, шість, дев'ять були великі, а всі інші були менші.
Так, годинник нас показував третю годину ночі. Так, зіставляємо зображення зараз. Подивилися уважно, так? Бачимо, що ми впоралися із цією вправою. Переходимо з вами до виконання наступної вправи. Подивіться уважно на картинку. Тут намальовані цифри нуль, один, два, три, чотири. Під кожною цифрою написано слово. нуль – яйце, один – свічка, два – качка, три – птах, чотири – парус. Так, дивимося на картинку. Намагаємося запам'ятати цифри, їх порядок розташування. Слова під цифрами теж запам'ятовуємо. Так, є, запам'ятали? Цю картинку ми відкладаємо. А тепер спробуйте написати на папері всі цифри і під кожною з них слово. Не підглядаємо. Так, отже, нуль. Яйце. Так, один. Свічка. Два. Качка. Три. Птах. І чотири. Парус.
Так, все в нас вийшло. А тепер з вами підбиваємо підсумки уроку. Отже, в основному ми запам'ятовуємо те, що для нас цікаве і має значення. Пам'ять – це безперервний процес збереження інформації, який зазвичай розбивають на три етапи – кодування, зберігання та відтворення. Види пам'яті. За способом запам'ятовування довільна, мимовільна, за тривалістю запам'ятовування короткочасна, довготривала, оперативна, за змістом запам'ятовування образна, словесно-логічна, рухова, емоційна. Образна пам'ять виявляється в запам'ятовуванні образів, уявлень, конкретних предметів, явищ, їх властивостей, наочно даних зв'язків і відносин між ними. Залежно від того, якими аналізаторами сприймаються об'єкти при їх запам'ятовуванні, образна пам'ять буває зоровою, слуховою, дотиковою. От сьогодні ми з вами саме тренували зорову пам'ять. Варто запам'ятати, що погана пам'ять у дітей буває дуже рідко. Найчастіше вона просто недостатньо розвинена.